Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжуємо далі проходити операцію «Листоноша». На цей раз проходжу я третій підрозділ, це суворе мінне поле. І я хочу показати приклад того, як я менше ніж за 2 хвилини пройшов оце мінне поле. Це одна із задач оцього третього підрозділа.
Він іде слідом.
Обидва підрозділи, які перед цим я вже пройшов, і ганяю ось ці перегони на мінному полі. Тут треба головне швиденько-швиденько пройти і не потрапити під обстріл тигра, отих двох ПТшек та, як ви можете бачити, перед лицем з'являються оці, артобстріли.
Якщо ми не скинемо його з хвоста, нам кінець.
Так, ось це ми обходимо, це ми теж обходимо. І головне швиденько не потрапляти під обстріли та швиденько-швиденько бігти.
Тигр ось-ось поцілить в нас.
Ну, складну таємну операцію я пройшов. Ну, на ось ці перегони у мене вийшло менше спроб. Я не знаю, за півгодинки, мабуть, я ось цю фігню пройшов. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І зараз ще трішки, ось тут останній такий поворот. І вже буде фініш. Як ви можете бачити, менше ніж за 2 хвилини я пройшов. Головне, ось це була помилка, так. До того флажка доїхати, і все, це перемога. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт, друга бронетанкова. Ми наближаємося на М24 Чафі з заходу. Не стріляти! Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу. Пароль «Факел». Прийом!